Нехай зійде ранок, нехай він живе, з його теплом у серцях і руках. Бо важливо не те, що завтра буде, а ті, хто з нами у цих днях. Нехай буде завтра, нехай буде мить, де серце спокійно у радості спить, нехай всі ті, кого любимо ми, будуть поряд у кожній хвилині.
Національної гвардії України висловлює подяку Ліді Служанюк за особистий внесок в наданні допомоги особовому складу двадцять сьомого полку Національної гвардії України.
Нехай буде завтра, і хай в ньому цвіте любов, що у серці завжди нас веде.
Ваша благодійна діяльність є прикладом патріотизму та справжньої турботи про захисників України. З повагою, командир військової частини тридцять вісімдесят два полковник Василь Мишанський.
І навіть коли темрява криє, ми шукаємо світло у душах рідних. Нехай прийде день, що дарує спокій, нехай любов тримає нас гідне.
У нас трохи загвоздка, нема основи.
І хай хвилини плетуться повільно, вони зберігають тепло.
Такі вони у нас бачите?